Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про найсвіжіші крінжові аніме-новини. Отже, почнемо. Перша новина стосується аніме "Початок після кінця". Відразу зазначу, я не читав мангу, тож не знаю, про що там йдеться, а лише дивився аніме. Мені воно більш-менш сподобалося, не шедевр, але й не провал. Чому тоді на нього так накинулися фанати? Скаржаться, що графіка погана, а в манзі мальовка була просто чудесною. Мені складно зрозуміти ці претензії. Студія, яка екранізує це аніме, називається ECAT, і вона не є топовою. Більшість її робіт вам, напевно, невідомі, але анімація в аніме "Початок після кінця" мені здається нормальною. Не новаторською, не супер крутою, але й непоганою. Можливо, у глядачів були завищені очікування, типу це буде хайповий проект із графікою рівня "Клинок, що знищує демонів", особливо арка червоних ліхтарів в другому сезоні аніме, чи Соло Левелінг, також другий сезон. Але давайте згадаємо, яка графіка була у популярних аніме, таких як Атака титанів чи Клинок, що знищує демонів, в перших сезонах цих аніме. Топова графіка з'явилася вже після того, як вони стали відомими. Перші сезони мали скромнішу анімацію. Наприклад, одна серія другого сезону "Клинок, що знищує демонів" коштувала сто тисяч доларів. Це небагато порівняно з бюджетом серіалів від Netflix чи Amazon. Ті ж Персні влади коштували на перший сезон сто мільйонів доларів. Але головне в аніме не бюджет, а сценарій. Якщо він крутий, то графіка підтягується завдяки продажу мерчу, прав на покази, іграшок тощо. Тоді аніме хайпує і в нього вливають більше коштів. У аніме "Початок після кінця" бюджет, напевно, невеликий, можливо, десять-тридцять тисяч доларів за серію. Це корейська манга, і автор обрав саме студію ECAT, хоча фанати чекали екранізацію від більш відомої студії. Поки аніме не топове, великих коштів в нього не вливатимуть. Якщо фанати своїм хейтом не уб'ють рейтинги, можливо, побачимо другий сезон уже із кращою графікою. Як приклад неоднозначної екранізації згадаю Берсерк. Після трьох дуже гарних фільмів перший і другий сезон аніме отримали жахливу три де-графіку. Багато хто казав, що графіка в аніме Берсерк дві тисячі шістнадцятого року просто вирве око. Але я не звертав на це уваги, мені подобався сценарій, який тримав у напрузі. І графіка в аніме Берсерк мене влаштовує, хоч три де і здавалося досить дешевим, деякі чудовиська та персонажі виглядали трохи незграбно, але, але це не дуже кидається в очі. Я вважаю, що головне – це історія, яка тримає глядача протягом перегляду всієї серії. Сценарій першого і другого сезонів Берсерка мені сподобалися. І я з цікавістю чекав кожну серію. До речі, мангу зараз закінчують асистенти автора Кентаро Міури, який, на жаль, помер. Вони стараються дотримуватись його задумок, але це вже їхнє бачення. До речі, іще хочу навести приклад гарної аніме-адаптації такого аніме, як Фрірен, адже там першоджерело, а точніше манга, була набагато гіршою за аніме. Ну не набагато гіршою, а просто гіршою за аніме. Історія подавалася по-іншому, ніж в аніме. І саме авторам аніме вдалося зробити із простенької манги Фрірен так званої сатири на сучасні фентезі, такі як Володар Перснів чи Підземелля і дракони, зробити із простої манги сатири неймовірне аніме про сенс життя, довговічність. І автору аніме, а точніше авторам аніме, і всій команді, яка працювала над аніме, вдалося зробити із простенької манги про ельфійку неймовірне аніме Фрірен. Але повернемося до такого аніме, як Початок після кінця. Адже якщо Фрірен – це приклад гарної аніме-адаптації, де аніме опинилося набагато кращим за мангу, то аніме Початок після кінця залишився прикладом поганої аніме-адаптації, де фанати часто скаржаться, що нібито в творі Початок після кінця така шикарна манга, а графіка в аніме просто жахлива. І перший сезон являється просто пробною версією аніме, як це було в першому сезоні з ReZero, де режисер аніме планував випустити тільки один сезон і не мав навіть на думці про створення другого та тим паче третього сезону. Але аніме стало дуже популярним і завдяки цьому вийшли і наступні сезони, хоч графіка в першому сезоні ReZero не була топовою. Тому я думаю, якщо вийде другий сезон аніме Початок після кінця, то там вже буде набагато краща графіка, якщо, звісно, вийде другий сезон.
Я король. Дуже могутній король. А це вони. Мої клейноти. Так близько. І так далеко. Бо я вже не король.
Тобі даровано нове життя. Знайди в ньому світло.
Тільки поглянь на нього.
Красень. У нього твоє волосся.
А ще твої очі.
Це хто? Де я?
У цьому світі є сили, яких я ніколи не бачив. У цьому світі є джерело сили, відоме як мана. Проте керувати нею може не кожен, лише одна людина зі ста, і ця сила передається по крові. Два основні способи використання мани – підсилення і чародійство. Підсилювачі направляють ману у себе і стають потужнішими, спритнішими і навіть міцнішими. Чародії направляють ману від себе і контролюють оточення. Це воно?
Рею, де Артур? Що з ним?
Алісо, він став магом.
Нарешті довгі дні навчань дали плоди. Перший крок був чудовий.
Переходимо до наступної новини про аніме «Бути героєм Ікс». Покамість дане аніме не супер топове, але непогане і варте уваги. Сюжет цікавий, навіть інтригуючий, а графіка пристойна, її порівнюють із Аркейном. Іноді вона проста, іноді переходить у поєднання два D і три D, виглядає стильно. Дане аніме – це китайсько-японський серіал, над яким працюють три студії. Бюджет великий, а сценарій оригінальний. Не по манзі чи ранобе, а створений режисером Лі Хаоліном. Це вже третій сезон франшизи To Be Hero. Попередній я не бачив. Дізнався про аніме нещодавно з Ютубу і Тіктоку. Побачив кадри, стало цікаво. Вийшли вже чотири серії, я подивився першу, вона мені сподобалася. Крутий герой несподівано вчиняє суїцид і замість нього беруть рандомного робітника фірми, що його піарила. Ізюмінка, герої отримують здібність від віри людей. Чим більше вірять люди в героя, тим сильніший він. А в кінці першої серії ще один неочікуваний поворот. Дівчину героя вбивають, хоча потім виявляється, що це галюциногенний сон. Саме аніме триває в напрузі, і я чекаю нових серій, щоб розповісти детальніше про це аніме.
Хто такий герой? Це промінь світла посеред темряви. Кожен створює героя. І кожен може стати героєм.
Цить, цить, Лін-Лін.
І...
Досить! Скільки тобі років? Ти все ще граєшся в героя?
Ну, може...
Ніяких може! Поглянь на себе! Що в тобі особливого? Які здібності маєш? Якимись особливостями володієш? Ти збирайся і вали звідси до біса.
Гачко. Хіба це не я створив це промовідео минулого місяця? Навіщо я написав ці рядки, щоб тепер боліло?
Досить, Файне! Незалежно від того, наскільки ти досконалий, одного дня ти постарієш і тебе замінять! Га? А? З- Зачекай! Я не причетний!
Де Файн?
Ти... Там!
Він розбився на смерть.
Він сам зістрибнув! Я тут ні до чого!
Взяти його!
Зачекай, це не сон? Я справді бачив його самогубство! Файна.
Вітаю, пане Шенд. Так. А, дайте йому трохи часу. Можливо, він здивує нас чимось новим. Гаразд, так.
Файн помер!
Що?
А, неважливо, то просто фанат каже, що так сумує за Файном, що аж сконає.
Хто помер? Справи Файна йдуть погано після того інциденту. Цього разу дамо йому відпочити.
Так, босе.
Пані, якщо ви мене схопите, він не повернеться до життя!
Він мертвий, але ми то ще живі. Щось придумаємо. О? М. Вам не здається, що він схожий на Файна?
Файна.
Не забувай, що саме сила довіри змінює і формує світ. Зростання твоєї величини довіри також спричинить фізичні зміни у твоєму тілі. І нарешті ти станеш справжнім ним.
О, колір моїх очей змінився.
Його волосся й голос ідентичні Файну.
Не радій поки що. Встановлення довіри вимагає величезних зусиль, а знищується за одного клацання пальців.
Ніколи б не подумав, що я звичайна людина. Одного дня стану героєм у центрі уваги.
Остання новина в мене про аніме Devil May Cry дві тисячі двадцять п'ятого року від Netflix. Я вже порівнював його з версією дві тисячі сьомого року, посилання на відео ви знайдете вгорі екрану, де я порівнюю два аніме Devil May Cry дві тисячі двадцять п'ятого року та Devil May Cry дві тисячі сьомого року. Аніме спільнота розділилася, одним сподобалося, іншим ні. Фанати серії ігор Devil May Cry скаржаться на неканонічний сценарій і зображення Данте як лоха, а не крутого демоноборця. Більше уваги приділили леді, а не Данте, здається, а Данте, здається, другорядним. Ще одна претензія – політична повістка. Америка показана погано, знищує біженців, будує стіну, скидає ядерну боєголовку в пекло і потім видобуває ресурси з захоплених територій. Ну, коротше, все як прям в реальному світі. Президент ковбой, відсилка на Трампа.
Вояки тупі просто виконують накази, але тим, хто де знайомий з серією, аніме сподобалося. Режисер Аді Шанкара знав, як подати його для новачків і фанатів аніме, які не знайомі із серією ігор Devil May Cry. Незважаючи на весь хейт, Netflix продовжив аніме на другий сезон. Є перегляди, є прибуток. Фанати ігор, напевно, не дивитимуться другий сезон даного аніме, але нова аудиторія, яким аніме сподобалося, буде дивитись другий сезон. Якби це робила японська студія, а не Netflix, другого сезону могло б і не бути через критику та малу зацікавленість фанатів серії Devil May Cry.
Яка ж це, блядь, людина може так відбиватися від куль?
Дуже-дуже крута.
Або взагалі не людина. Антидемонічна куля вибухнула. А це означає, що як би добре ти це не приховував, ти демон.
Розумію, не можна стримати бажання. Усе ж таки гарячий матч.
Ось такі мої крінжові аніме-новини. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це дуже допоможе мені з алгоритмами Ютубу і дасть мотивацію робити нові відео. З вами був My Alpha World. Зустрінемося в моїх наступних відосиках.
君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。